Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз бути чи не бути, або так чи ні, на три варіанти або три події, які ви хотіли переглянути саме сьогодні, сімнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого варіанта. Перший варіант. Вежа перевернута, вам ні. Ну, можливо, вам будуть заважати якісь негаразди у вашій родині, у вашому домі. Тому сьогодні зверніть особливу увагу на те, що у вас відбувається. І що стосується робочих питань, також будьте дуже уважні до паперів, до поїздок, кому мають бути якісь чи робочі, чи навіть особисті поїздки, то будьте дуже пильні на дорозі і особливо перевіряйте свій транспортний засіб, щоб у вас все було гаразд. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. Другий варіант. Жінка, вам так. Якщо для дівчаток, то сьогодні намагайтеся опиратися на свою мудрість, на свої знання, на свою інтуїцію. Якщо це для чоловіків, то за порадою можете звертатися до жінок або до дівчаток, або до дівчаток, які вам можуть надати саме ті відповіді, які вас цікавлять, які компетентні з вашого питання. Тож, другий варіант, можете діяти і опирайтесь на мудрість і інтуїцію. Я бажаю вам гарного дня. Третій варіант. Конюшина перевернута, вам ні. Щось вам буде заважати, якісь, можливо, ви хотіли б отримати задоволення у своєму житті, але вам наразі це буде таким недоступним. Також е, зверніть увагу на стосунки, на почуття і на те, що відбувається у вашій родині, у кого є, у кого вже є родина, або у ваших стосунках. Тому що, можливо, якісь ваші такі добрі починання, ну, або невчасно будуть, або не наразі. Іншим разом буде, звичайно, так, але не сьогодні, і будьте дуже пильні до того, що ви говорите. Тому що кожне слово, воно, знаєте, ніби і сказано, можливо, таки, знаєте, без, не сердито, але образливо вийде. Тому контролюйте себе, контролюйте те, що у вас відбувається, і те, що ви говорите. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.